Гордон обіцяв кінець війни вже сьогодні, 30 грудня 2024 року. Що ж, всі, хто живе у мареннях та мріях про швидкий кінець війни, бо, ну, ви ж стомилися нічого не робити для перемоги, то таки можуть це відео не дивитись, бо тут буде про реальне життя, а не про ваші фантазії. Ну, а ті, хто звик мислити та намагається розібратися хоча б просто сам для себе, що ж відбувається насправді, давайте спілкуватися. Вітаю, друзі! Отже, минає 2024 рік. То яким би одним словом ви його характеризували? Напишіть в коментарях, тільки, звичайно, ми мати не вживаємо. Ну, саме головне, триває війна. Жорстока та така, що перейшла у період затяжної. Але від цього не менш кривавої. На фронті українське військо б'ється з Московією. Я спеціально не вживаю термін «народ України» та «військо Московії», бо далеко не всі з кола тих, хто формально себе рахує належним до народу України, взагалі цікавиться війною. Я вже не кажу про те, щоб прийняти в ній участь. І не говорю військо московське, оскільки нам доводиться битися з усією Московією. Ви знаєте, що переважна більшість населення нашого північно-східного сусіда підтримує свого Путлера та ту війну, яку він веде проти нас. Які позитивні моменти ми маємо в цьому році? Незважаючи на ту впертість, з якою московити пруть до нас в Україну. Ми є. Наше військо хоч і несе втрати, та реально багато хто виснажений війною як фізично, так і морально, але злість на ворога не проходить. І ті, хто боронить Україну, системно та методично в силу наявних сил та засобів знищують ворога. Так само, як системно та методично корумповані тварини розкрадають ресурси на війну. Ну, це ж вже негативне. І це, на мій погляд, саме негативне, що є. Бо всі ці щури-ухилянти – це сміття та пил. А от гній, який знаходиться у мозку корупціонерів, ось це справді біда. Весь рік пройшов з думкою, а що там буде, якщо Трамп стане президентом США, як зміниться політика підтримки, підсилиться чи зменшиться. І, на жаль, ми хоч і бачимо деякі позитивні тенденції, але насправді до сих пір є впевнена невизначеність, як же ж він буде діяти. І один з найвагоміших аргументів, як в Штатах, так і у інших країнах, що викликає подив та нерозуміння, а часом й роздратованість у наших союзників, і є корупція в Україні. Всі ці золоті яйця, міни, що не вибухають, грошове забезпечення військових, яке нижче, ніж у охоронця АТБ, відсутність раціональної системної роботи по створенню морально-психологічної мотивації громадян йти на контракт та мобілізовуватися.
Відверто формальна боротьба з ворожим ІПСО, яке створює у людей відчуття невпевненості та страху за майбутнє. Депутати-регіонали, ОПЗшники, які всі 33 роки незалежності нашої держави працювали на Москву і розкрадали ресурси України, і продовжують не тільки володіти заводами та бізнесами тут у нас в Україні, але й сидять як у ВР, так і на всіх рівнях влади, перефарбовуючись під патріотів. Замість того, щоб думати, який у них буде вирок, вони рахують, скільки ще мільйонів та мільярдів вони вкрадуть. Ці всі речі можна перераховувати дуже довго. І впевнений, ви почнете у коментах писати: от ти ще про це не сказав, або ось про це не сказав. Між іншим, пишіть. По-перше, мені це цікаво, бо я не можу знати все. А по-друге, ваші коментарі дають мені теми для роздумів над майбутніми відео, які записую для спілкування з вами, друзі. Розмірковуючи над тим, як нам рухатись у майбутнє, ми маємо розуміти чітко та адекватно причини, через які ми опинилися там, де є. Чому державний апарат всі 33 роки незалежності, замість того, аби організовувати раціональне функціонування держави та життя країни, займався відвертим розкраданням всього, до чого могли дотягнутися? Між іншим, вам цікава відповідь на це питання? Але вона вам не сподобається, кажу одразу. Бо це правда, а правда вона, як правило, неприємна та гірка. Вам хочеться солодкої брехні? Але це не у мене тут. Інфантильна байдужість переважної частини населення України. Ось причина головна та, на жаль, об'єктивна. Саме ваша байдужість до того, кого обираєте у владу, призводить до того, що туди попадають лицемірні демагоги, а не раціональні патріоти. Саме ваша байдужість до того, аби контролювати владу, призводить до того, що чиновник, сидячи у своєму кріслі, не відчуває загрози своїм корупційним бажанням та діям. А все інше – це похідне. Людська природа така, що людина слабка на ці гріхи. Якщо він може вкрасти або отримати хабари і розуміє, що йому за це нічого не буде, він це зробить. Бо вам байдуже. І тільки не кажіть фразу «я маленька людина, від мене нічого не залежить». Така фраза – це ознака рабської психології. Якщо ти так думаєш, або ця думка виникає у тебе в голові, знай, у тебе рабська психологія. Бо вільна людина визначає ціль та рухається до неї, а не перекидає відповідальність на когось там, якогось абстрактного чиновника. Ти громадянин своєї держави? Якщо ти громадянин, то бери й роби так, щоб у ній було добре жити. Шукай однодумців. Тільки більшість, на жаль, шукає можливості порішать свої проблемні питання і сам провокує корупцію.
Ви всі це чудово знаєте, починаючи від хабаря поліцейському за порушення правил дорожнього руху і далі до більш складних питань. То що, у наступному році будете такими ж самими інфантильно байдужими? Та будете розраховувати на те, що хтось за вас все порішає? Війна – це так само наслідок. Наслідок того, що наша країна з кожним роком ставала слабшою, як економічно, так і мілітарно. Бо вам було байдуже, що корупція розкрадає Україну. Більше того, багато хто з вас з великою радістю прийняв би в цьому участь. Але лінь та байдужість і тут вам зробила зло. А корупція – це не щось філософське та абстрактне. Корупція завжди має факти та імена. І от, якщо ви маєте інформацію про факти корупції, пишіть в коментарях. Що нас чекає у майбутньому році? Відповідь очевидна. Війна. В тій чи іншій формі вона буде тривати. Бо навіть якщо буде тимчасова зупинка бойових дій, це лише пауза для відновлення сил та накопичення потенціалу для майбутніх боїв. Як нами, так і ворогом. І ваша байдужість чи небайдужість до того, як надалі буде з розкраданням корупційним в нашій країні, буде залежати, чи зможемо ми ефективно продовжувати спротив ворогу та наскільки ефективно буде накопичено сили для майбутніх боїв. Той, хто думає, що Гордон сказав, що війна закінчиться 30 грудня, ось війна закінчиться, йдіть фантазуйте разом з Гордоном. Займайтесь і надалі самообманом. Ця війна триває вже 9 століть з часу нападу на Київ Боголюбського. Вам здається, це щось таке, що не стосується сьогодення? Ні, це прямо стосується сьогодення, бо століття йдуть, а ворог у нас екзистенціальний, той самий. І закінчиться вона лише тоді, коли ми досягнемо головної мети в цій війні – повна ліквідація Російської Федерації як державного утворення. Ми маємо подарувати народам цієї країни в'язниці свободу. Не ми почали цю війну, але нам її треба закінчити. Ви чекали, що я буду перераховувати, що відбулося в цьому році, а що не відбулося. Які були очікування і що сталося, а що ні. А я хочу, щоб ви, друзі, думали не про наслідки, а про причини. Бо тільки розуміючи причини, можна уникнути негативних наслідків у майбутньому. А ті негативні наслідки, які є у нас зараз, маємо подолати. І це нам обходиться дорого, бо на фронті гинуть кращі з кращих, в той час як байдужі ховаються. В першу чергу від усвідомлення того, що вони винні не менше у наслідках того, що є, як і ті, хто безпосередньо став їх причиною, оті корупціонери.
Якби країна всі роки з 91-го року розвивалася та будувалася, а не розбудовувалася. От придумав же хтось слово «розбудова держави» замість будувати. Всі ці роки розбудовували, тобто зворотній процес відбувався, а не будівництво. І от маємо наслідки. Ви скажете, що в Україні багато цього корупційного гівна. Так, багато. Але це не привід самому бути гівном Україні. Любіть Україну в собі, а не себе в Україні. І буде вам добро і щастя. Хай цей рік іде, але у наступному нас чекає не менш складна та важка робота. І наша справа зробити так, щоб от того корупційного гівна у нас в країні було мінімум. Всім, хто воює, друзі, побратими, сил вам, бо робимо важку справу. Але для майбутнього доброго життя наших дітей. А вам, ухилянти та корупціонери, бажаю, щоб у новорічну ніч у вас у горлі пір'я поросло. Друзі, життя триває. Точиться війна.